Добрий день, я ваш психолог Ніна. Я дуже рада вас знову в себе вітати. Розповідайте, в чому полягає ваша проблема цього разу.
Цього разу моя проблема така. Ми хочемо зібрати для наших захисників на дрон.
Ой, класно, ви така молодець, ви така молодець. Я буду за вас молитися, щоб у вас все вийшло. Це дуже добре.
Тихо, психолог Ніна. Але якийсь мужик говорить, що він не такий.
А хто не такий? Мужик?
Та до чого тут мужик? Дрон!
Але якщо мужик тут ні до чого, то в чому тоді полягає ваша проблема?
Соображаємо, психолог Ніна. Тому що на нього потрібні гроші.
Ой, на кого гроші? <laughs> На мужика гроші?
Щось ви мене заплутали. Ну, ні, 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 ні.
Ви знаєте, я сама заплуталась.
На дрон. На дрон.
На дрон, мужик, гроші, мужик, гроші, дрон. Я тут без пол-літра в цьому пасьянсі не розберусь.
Відмініть сьогодні п'янку та кидайте гроші в банку.
Ой. Ну, добре. Вмовила. Один, два, три. Е, всі.
<laughs> Добре, що в мене таких психологів по місту. Пока.
Ой, до побачення, до побачення, приходьте ще. Ой, хоч би все вийшло, хоч би все вийшло. Ой.